Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобіль Ford Mondeo четвертого покоління, європеєць, дизельний мотор. Чоловік недавно придбав такий автомобіль і просто, так скажем, робить профілактику всіх систем. Ну, от заїхав до нас на промивку всієї системи та заміни повної антифризу, так сказати, як по-правильному, як повинно бути. Через апарат помиємо все, подивимося. Зараз підключились ми до самого двигуна, відкинули передній радіатор і промиваємо. На перший погляд бруду зовсім небагато, майже немає, там якісь мілочуха. Побачимо, що буде в передньому радіаторі та радіаторі пічки. Зараз прогрівається автомобіль, зробимо заміри, як працює пічка, і приймемо рішення, чи потрібно до неї окремо підключатись, але все ж таки для профілактики потрібно це зробити. Так, ми перевірили роботу термостата. На 88 градусах він включився і реверс дав працювати в дві сторони. Зараз перевіряємо роботу пічки. Температура рідини зараз 83 градуси, із середнього дефлектора максимум, що ми вивели, це близько 56-55 градусів. І то це коли додаєш гарний обдув вентилятора, а так ще менше. Тобто до радіатора пічки треба окремо підключатись, подивимося, чи є там бруд, бо, судя по показникам, потрібно його промити. Ну, зараз продовжимо чистку. Зараз ми підключились окремо до радіатора пічки, і так як там затруднене трохи підключення, ви бачите під низом, під входом системи кондиціювання, і трошки помучились, але хочу вам продемонструвати зараз. Ну, я більш детальніше потім покажу. Там є камінці, додали хімії і пішов процес. І зараз перейдемо до автомобіля, подивимося. 86 градусів зараз у нас прогріта вода. І як ми бачимо, із центрального дефлектора при тій же самій всій настройці 83 градуси. Просто валить, ну, Ташкент. Валить реально, блін, ну, не то, що як в новий, а дійсно, ну, новий автомобіль. Ні разу ніхто не чистив цей радіатор пічки, і видно, що ніхто ні разу туди не підключався. От в такому випадку із 54-5 градусів маємо 80 плюс.
Валить просто тепер все чудово. Оце вам профілактика буде людині. Мотор помиємо, пічку помиємо. Зараз останнім штрихом буде передній радіатор. Та бачок уже у нас вимитий, чистенький, все як потрібно. Перейдемо вже тоді. А зараз і покажу вам, зупиню апарата, скільки ж було бруду. Подивіться, вон там лежать камінці наші. Камінці, ну це видима частина, але хімія знімає нальот, який невидимий. І повністю очищує його до цього нальоту і починає видавати таку температуру. Тобто, дійсно, результат прекрасний, він є, він прямо на глазах у нас відбувається. Хазяїн дуже задоволений. Каже, не очікував на такий результат. Перейдемо до наступної чистки переднього радіатора. Наш процес промивки вже підійшов до кінця. Ми все промили, все окремо, мотор окремо, радіатор пічки окремо, передній радіатор окремо, бачок розширювальний окремо. Зараз вже залили антифриз, машина прогрівається. Бачимо рожевий гарний антифриз. Все вийшло чудово. Хотів вам нагадати, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Працюємо по запису. Також в минулих відео я не говорив про це, хотів ще нагадати, що ми працюємо по цінах минулого року. Тобто долар піднявся, як ви всі знаєте, але ми працюємо по старим цінам. Десь із жовтня місяця, з початку отоплювального сезону, ціни будуть зростати. Так що, хто бажає зараз ще по старій ціні, телефонуйте, під'їжджайте, дороги до нас гарні. Працюємо якісно, на совість, тобто будете задоволені. Телефон десь буде на екрані. Всім гарних вихідних днів. До зустрічі. Слава Україні! Слава Збройним силам України!